Всім привіт! Сьогодні я роблю розпаковку товарів з Temu. І так, найперше, це у мене є дощовик, він йде універсальний. Упаковка невелика, тому можна його покласти в сумку, тим він і зручний. Ось можна побачити його розміри. І ось так він виглядає вживу. Він йде з капюшоном і на застібках. Далі відкриваю я, е, так, це є сканер для автомобіля. Е, чогось е, великого від нього очікувати не варто. Це така проста версія, може показати такі тільки елементарні поломки. Для того, щоб провести діагностику, потрібно скачати програму на телефон і підключити сканер до автомобіля і з'єднати по Bluetooth сканер з телефоном. Далі йде ущільнювач для дверей автомобіля, для капота та багажника авто. Ось його розміри. І останній товар – це йде така надувна подушка, за допомогою якої можна розслабити м'язи шиї. Подушка надувається так, як вам зручно, і за допомогою ролика закривається, щоб подушка не здувалася. На практиці дуже зручна штука. Всім дякую за перегляд!